Сьогодні настав доволі такий незвичайний день для нашого каналу Студія Кота. Сьогодні цей канал, який питається косить на Бандеру, тобто Лжебандера, или ж псевдобандера, или ще як, ну, можете його як вам захочеться обзивати, оголосив війну нашому з вами каналу Студія Кота. Вам зараз пред'явлені докази.
Бились ми великої години з пожеж війни і полум'я.
Просто виставляв себе крутим, і, ну і коротше, далі все було, що в тому відео, неважливо. Монтується тим, що я в нього вкрав відео, хоча я цього не робив. Ну, як я дізнався про атаку на мій канал, я дав відповідний удар. Коротше, як ви бачите, між каналом UA Бандера, тобто каналом Лжебандери, і каналом Студія Кота почалася війна. І я закликаю, хто хоче, може стати в цій війні на сторону мого каналу. Ну і всім до скорого.